Приїхали трішечки допомогти сусідці. Нам головне робити роботу якісно і гарно. Отакий гарно набитий тюк. Дочекалися жнив. От такий колос. Так, він невеличкий.
Так, друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, цей тиждень минає у нас спекотно. До нас прийшла така, знаєте, африканська, справжня африканська жара. І в холодку це градусів тридцять чотири, ну а на сонці цілих сорок шість у нас було. І ще передають, так як це не кінець тижня, а п'ятниця, а на завтрашній день передають взагалі тридцять п'ять в холодочку. Коротше, що ж, цього тижня встиг я, друзі, зробити? Встиг на кінець то я залити до кінця стяжку, чому я дуже радий. Е, також питали мене, чи я щось тут армував, е, цю стяжку. Ні, нічого, друзі, не армував. Е, так як у мене трішечки там схил іде, тут підйом, то вийшло, що в мене двадцять-двадцять два сантиметра позаду висота стяжки. Ну і спереду це десь сантиметрів дванадцять. Нічого не розтріскалося, все чудово. Ну і також по периметру я ще дав фундамент перед тим, як заливав стяжку, ще сорок сантиметрів глибини вниз в землю вкопався, тому точно все буде добре. Ну а так, що цього тижня, друзі, ще робив, займався усілякими там будівельними роботами. Коротше, час дуже швидко біжить, тим більше в таку спеку, ну важко, важко працювати. Але нічого. Працюємо, працюємо, бо час піджимає жнива. Е, я надіюся, сьогодні п'ятниця, що, можливо, комбайн вийде, е, знайомий на комбайну, і вдасться хоча б одну діляночку пшениці помолотити, тому що хочеться все-таки знати, який ж там врожай, е, у нас виходить. Е, демо-ділянка поки що не буде рухатися, це вже буде пізніше. Скоріш за все, на слідуючий тиждень ви побачите обмолот демо-ділянки. А так що, сипучі матеріали у нас трішки йдуть, дракончик потрішки працює, друзі. Сьогодні також поїдемо з вами і виручимо сусідку, потюкуємо її <clears throat> трішечки сіна. Е, До речі, прес Riviera Casalis ер сі сорок два наданий люб'язно паном Романом, як людиною, яка возить техніку з Європи. Силочки залишу на його ютуб канал «АГРО-ТЕХНІКА з Європи» та, звичайно, закріплю в описі під відео його номер телефону. Дзвоніть, запитуйте. Дуже багато усілякої техніки, починаючи від комбайнів і закінчуючи там плугами, е- сівалками і так далі. Коротше, багато усього є, тому ще раз тобі вдячний, Роман, за можливість попрацювати на такій техніці, яка як мені допомагає, так і трішечки повиручає людей. Коротше, гарний прес, попрацював, нема що казати. Чудовий прес. Те, що би хотілося, от хто любить, знаєте, так швидко працювати на пресах, то на цьому пресові не вийде, тому що у нього немає шнека, який загружає там сіно, солому і так далі. От шнековий буде швидше працювати, а тут, якщо дуже велика маса, то потрібно повільно працювати. Ну, але так, в цілому, він гарні робить тюки, я вже це все відрегулював так, як потрібно, і тюки набиває на совість. Прес, коротше, робимо все на совість, так, щоб подобалося не тільки мені, а й людям. Е, тому, я думаю, ще трішки почекаємо, тому що сонечко у нас тільки стало, і через годинки-дві поїдемо, потюкуємо. Цей процес трішечки вам покажу.
Так, ну що, шановний колектив, приїхали трішечки допомогти сусідці, чепив тюкопрес, і от стільки маємо сіна, ну тут скільки соток, на вигляд. Колись я цю ділянку, до речі, косив, соток двадцять п'ять. Я знаю, десь двадцять п'ять, десь так, тридцять вроді би. Як вдавалося. Було якась частина чиста, то косив. Більше, а було більше щось зарослено, то і менше косив. Коротше що, жара неймовірна, як я вже говорив, африканська спека. Зараз е, підчепимось. Цей процес вже займає в мене набагато менше часу, тому що вже трішки приловчився. Так. І це все вже набагато швидше роблю. Чепимо карданчик. Зараз покажу, які в мене тюки тепер получаються. Набагато, друзі, якісніші, чим колись. Ну, перші, точніше, рази не колись, бо не так вже й давно цей тюкопрес у мене. Так, ще тільки розібратися, куди перед, а куди зад. Не взяв рукавиці, будемо мастити руки. От. Та й таке. Коротше, працюємо, не дивлячись на жару. Ну і надіюся, що ми ще в цьому відео вам покажемо молотіння.
Ну і що? Все, прес в робочому положенні, карданчик вчеплений. Ну і зараз приступимо, подивимось, якої висоти тільки відрегулюємо підбирач і будемо працювати. Тому що усім приємного перегляду. Погнали! Ну що, заглушив е, тракторця. Друзі, хочу вам показати, які тюки робить. Які тюки, точніше, роблю, як налаштував і що куди до чого. Е, значить, отакі тюки сіна, но кілограм п'ятнадцять тут легенько. Легенько кажу, бо тюк важкий. Довжина тюка получається у нас, покажи, щоб всі бачили, дев'яносто десь сантиметрів.
Ширина такого тюка сорок чотири сантиметри і висота такого тюка, можливо, кому буде цікаво, тридцять п'ять сантиметрів. Дуже плотно набито, тому що можна взяти за одну нитку і нічого з ним не стається. Ну, як бачите, це вам не гармошка, як набивають. Е, по налаштуваннях, що зробив? Значить, оці пружини, оці пружини, які ми підтягуємо для того, щоб набивати нам більше-менше тюк, то тридцять міліметрів виставив до цієї планки. Е, ну і все. Натяг відрегулював нормальний. І мені не скидало з в'язального апарата, з крючка, то, друзі, зробив, точніше, як зробив, зателефонував до власника преса і каже, попусти пружинку. Зробив все нормально. І по налаштуваннях ще оцієї зірочки, яка вам дає ту саму довжину тюка, то оцей болтик двадцять п'ять міліметрів, покажи оцей болтик двадцять п'ять міліметрів від початку планки до гайки. Підналаштував і отакі тюки. Ну, десь вісімдесят п'ять сантиметрів. Нормально. По нитці. По нитці, може, трішки встиг потюкувати. Нитка, зараз покажу яка. Хто не бачив, можливо, перший раз зайшов на канал. Отака Агропак чотириста. Скажу я вам, вона така трошки, друзі, жорстка і її не дуже надовго хватає. Не знаю. Мені не дуже сильно подобається, але працюємо з тим, чим маємо. Нам головне робити роботу якісно і гарно. Що ж, працюємо далі, бо жара неймовірна. Погнали!
Що ж, друзі, почало, коротше, рвати нитку. Три тюка підряд порвало. Буває таке, кажу, на цій нитці трішечки не то. Пальто вона така жорстка. І виходить, що оця з крючка, звідси не буде виднося, бачите, там намотало. Не скинуло і намотало трішечки. Коротше, неприємно, але ми зараз це все ножиком обріжемо. Коротше, тюковка не така проста справа, як виглядає збоку. Так, ну що ж, друзі, все. Завершили. На кінець-то. Трішки помучилися, бо рвало. Порвало тюків п'ять-шість за ту ділянку. Ну, але нічого не поробиш, трішечки жорстка нитка і потрібно розібратися з однею голкою, не голкою, а цим, де вузлики робить. Ну і зараз добудемо, щоб тюк не залишався всередині. Добудемо його. Ну, якось так працюється в жару. Е, хоча і новий трактор, але руки, бачите самі, які є. Як, як колись при Т двадцять п'ять.
От, зараз це розкручуємо, щоб легко тюк нам добувся зсередини. Оп. От такий гарно набитий тюк. Супер. Коротше, що? Надіюся, сподобалось, як ми тюкували. Ще поїдемо на сою і на елітну пшеницю. Подивимось, які там справи. Ну і будемо завершувати. Так, ну що ж, друзі, такими будемо в цьому відео молотити пшеничку. Ура! Дочекалися жнив, з чим себе й вітаю. Ну і вас, хто молотить. Отаку маємо пшеничку. Пшеничка трішечки має мітлиці, мінімальну кількість, але є. Ну, що є, то є. Нічого не зробиш. Маємо, значить, отакий колос. Так, він невеличкий, реально невеликий, п'ять сантиметрів. Ну, більше тут немає, п'ять-шість сантиметрів. Такий колос. Е, значить, пшеничка фермерська, не знаю якої репродукції. Посіяна вона, друзі, якщо не помиляюся, або початок е, жовтня, або кінець вересня. Приблизно якось так. Ну, такий стан. Що бракнуло цій пшениці, так це, друзі, опадів в певний момент, коли наливалося колосся. І колос би був би тоді весь от такий, а не такий. Ну і все, що я давав, друзі, під цю пшеницю, так це, значить, селітра, сто п'ятдесят, якщо не помиляюся, кілограм на гектар з нормою сто п'ятдесят кілограм, не путайте в одне поле. сто п'ятдесят кілограм на гектар, тобто тридцять кілограм сюди. Та патофос при сівбі десь сто кілограм або сто п'ятдесят також на гектар з нормою. Та й все, більше вона нічого не бачила. Що намолотимо, то намолотимо. Ну, надіюся, що ця пшениця покаже п'ятдесят центнерів. Ну, подивимось, подивимось, не будемо загадувати, побачимо, що буде на причіпу.
Так, ну що ж, шановний колектив, притягнув я ледве ноги з поля, і я ще трішечки тюкував, вибачайте, так і на, на сою і пшеницю я сьогодні не попаду, тому що просто немає, немає здоров'я. Коротше, сьогодні мені трішечки оцей прес поморочив, та не прес, скоріш за все, скоріш за все, я думаю, була причина в цій синій заразі. От та нитка, про яку я вже говорив, під назвою така Агропак. Коротше, не купуйте оце барахло. Ну, реально барахло. Перше, на ній розхід шалений. Ну, я нині небагато попрацював, вже стільки вимотало. А по-друге, друзі, не знаю, скоріш за все, я думаю, причина в нитці, тому що на нитці, яка була, пепіно вроді би стояла, проблем таких абсолютно зовсім не було. Коротше, не скидає, якщо стояти позаду тюкопреса, не скидає е, нитку з голки, виходить. Ну, як з голки. Ну, та, там вузлики в'яже, отам не скидає нитку. Права сторона скидає, ліва не хоче. Ну як, скидає там п'ять-десять тюків і все. І не скинуло нитку, порвало, і от така фігня. От так само зараз виднося, тут скинуло, а тут ще в повітрі. Ну нічого, все, що можна було, все зробили. Жара сумасшедша. Ну нічого, працюємо, стараємось. Тому будемо завершувати це відео на такій не дуже позитивній ноті для мене. Але нічого. До речі, все-таки, хто знає причину, я крутив і оцю штуку відпускав і зажимав не сильно, там на пів оберта буквально туди-сюди грався, нічого не допомогло. І, коротше, вже тут трішки попускав натяг і ну, нічого не допомагає. Ну нічого, щось помоніторим, щось дізнаємось, як це виправити. Е, таке відео, шановний колектив, надіюся, воно вам було цікаве. Тому не забувайте ставити смачні вподобайки, як завжди, підписуватися на канал. Ну а будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.